Тобі знайомо, коли клієнт приходить із тривогою, втратою, складними стосунками, а ти не впевнений, з чого почати, наче знань замало і є страх нашкодити. Я добре знаю це відчуття, адже працюю практикуючою психотерапевткою вже багато років. У своїй практиці я поєдную сучасні методи психотерапії, такі як когнітивно-поведінкова психотерапія, акт-терапія прийняття відповідальності та логотерапія Віктора Франкла. Також являюся клінічним та військовим психологом. Я допомогла сотням людей впоратися з тривогою, депресією, ПТСР та кризами. І саме тому я створила практичний курс з 10 живих зустрічей, на яких ти отримаєш чіткі алгоритми та техніки, які допоможуть тобі працювати з найпоширенішими запитами. Після курсу ти почуватимешся упевненіше, зможеш братися за ширше коло запитів, застосовувати базові техніки в роботі з тривогою, апатією, депресією, стосунками та втратами, не втрачати свій дохід, а головне – почуватися професіоналом, який точно знає, що робить. І саме для тебе я підготувала три пакети, щоб ти обрав саме те, що тобі потрібно. Пакет стандартний – це пакет, в рамках якого ти отримаєш доступ до 10 зустрічей для роботи з найпоширенішими запитами, а також чіткі алгоритми та конспекти, щоб ти почувався впевнено вже з перших консультацій по завершенню курсу. Базовий з додатковою зум-зустріччю, на якій ми проведемо рольову гру клієнт-психолог і зможете застосувати техніки на практиці. Та пакет преміум з персональною зустрічю зі мною та доступ до закритої групи з колегами для обміну досвідом. Я хочу, щоб ти відчував себе впевнено та професійно вже з перших сесій. Старт курсу 27 жовтня, тож заповнюй реєстраційну форму та забронюй собі місце. Буду дуже рада бачити тебе на курсі.